Всім доброго дня, ми з України, друзі. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як живе моя сім'я в нелегкий для нашої держави час. Нахожуся зараз в рижиків наших, пресують мене по повній програмі. От, посправлялися по господарству, все, як завжди, по-старому. Хтось говорить, що ти знімаєш там в сараї, давай знімай щось на вулиці. Хтось каже, давай знімай поросят. Ну, кожному своє, хтось зовсім не хоче дивитися, критикує, що дурню знімаємо. Ну, але ми шукаємо собі подібних і стараємось підтримати, ділитися якимись спостереженнями. От, і я думаю, що разом можна добитися якихось результатів, і коли трапляються якісь проблеми, а, цепок, наш цепок, от для того цепок, коли трапляються якісь проблеми, то треба ними ділитися і їх, е, так сказати, разом вирішувати, а не ховати це в довгий ящик і говорити, що все добре. Таких дуже багато, і, як там кажуть, дурень думкою багатіє, це є дуже погано, коли людина не е, розказує про свої проблеми іншим, таким самим, як і він, а тільки хвастається, що в нього все добре. Але це не є добре, тому що проблему треба її вирішувати, і спостереження, е, вони приносять результати. Ну, а також, коли людина їх вирішує, то вона ділиться з іншими. От, якось так. Так що, друзі, ну, відео сьогодні буде не про свиней. Я рішив просто почати з цієї солодкої ноти. Мені дуже це все діло подобається, коли я дивлюся поросюк. Е, рашисти хай не радуються, світло в мене на даний момент є, все нормально. От, лампочки горять, чи світяться вірніше, і поросятка гріються. Хоч в сараї тепло, е, ми до цього, так сказати, підготовлені. У нас є булір'янчик, ми його кочегаримо. І я думаю, що вже скоро ми лампочки будемо відключати, щоб економити світло. Ну, у цих двох клітках стараємося, щоб воно було, тому що ну, на днях були у нас е, жовті поноси в деяких поросят в групах. Чому? Ну, перша причина це може бути переохолодження, тому що то не було напруги, то світло пропадало. Ну, тобто перепад температури, він також впливає для поросяток. Ну, е- і в першу причину може бути переохолодження. На даний момент все добре, поросятка воно граються, значить в сарайчику тепло, температуру не скажу.
Ну, але не та температура, яка потрібна для малих поросят. Я думаю, що під лампою набагато буде тепліше, ну, але в самому сараї теж не холодно. Так що, друзі, якось так. Сьогодні я ще хочу зробити профілактичну процедуру нашим поросятам. Цим уже е, три неділі, вже пішла четверта, цим тільки буде три неділі. Тобто ми е, постараємося від цих поросят відштовхнутися. І сьогодні е, купили ми новий, нову упаковку катазолу. Попросив кума, їхав, бо в мене закінчилися вітаміни. І будемо робити їм прививку Сардосан і катазол ставити в парі. Тобто, навіщо ми це робимо? Це профілактична процедура, ну, в першу чергу, від набрякової хвороби. Це є, е, ну, бувають проблеми. І колись давним-давно, коли в мене була ця проблема, мені посовітували ставити Сардисан. Багато є критики в цьому напрямку, що вона не працює, що це не, по, не вакцина, а помиї. Ну, але вона працює, і вона спрацювала в мене, і буду надіятися, що спрацює і у деяких інших людей. Так само вакцина Ерісенг Парво, яку ми вакцинуємо свинок від парвовірусної інфекції. Ну, вже на з тої сторони у нас всі клітки пусті, хоч у нас там тільки була одна свинка, була у нас там мазуха, яку ми відлучали від поросят, і зараз ми її перегнали, ну, назад, начебто не перегулює, перегнали її назад в китайський квартал. Навіщо ми це зробили? Зробили це для того, щоб вона могла займатися і масажирувати себе, тобто, щоб був такий маціон. Тобто і я підтримую свиноматок, щоб вони все-таки народжували поросят не в станках, ну, а в клітках. Хоч після відлучки залишаю поросят на місці, а свиноматок ставлю в станки для індивідуального утримання чи осіменіння і подальшого утримання. Тобто закріпили вагітність, є клітка, значить ми її туди і перегнали. Так що, друзі, Ерісенг Парво проти правил, один укол раз у пів, раз у рік. Получилося у мене так. Це одне, одне в мене спостереження було, коли вже вона була точно у мене ця е, парвовірусна інфекція. І вже другий раз, коли ми з вами взяли свинку з відгодівлі ту ж мазуху, і получилося от такий збій. Прогодували свинку, то там навіть вона через неділю вона переходила. Обично при парвовірусній інфекції свинки перехожують, і вийшло, що народила нам дев'ять муміфікованих і четверо, ну не дуже камільфо поросят, двоє з них осталося, двоє пропало. Ну якось так. Для того, щоб цього не було, якщо є можливість, вакцинуйте. І ця болячка є інфекція ходова. І говорять, якщо вже свинка заболіла, то не можна вакцинувати. Ні, можна вакцинувати, тому що Вакцин, ч- е, вакцинується від парвовірусної інфекції, тобто парвовірусна інфекція на свинку вона не впливає, вона впливає на плоди, тобто на поросят, які знаходяться всередині. Тобто після того, як розпоросилося, провакцинували, виробився, е, виробилися антитіла, і таким чином уже слідуючий порос можна е, ждати нормальним. Так що, друзі, якось так. От таке невеличке у нас вийде відео. Думав іти знімати друге відео, ну але е, все-таки відео буде в нас про поросят. Хотів би ще всім подякувати за підтримку, за підтримку коментарями Лесі Петрівни. О, так як її там трошки попала вона в новини. Ми нічого е, поганого ні про кого не говоримо, але говоримо, що е, все-таки культура, мистецтво, е, українська пісня, українська культура це є не від, ну, так сказати, невідокремлена частина України, і це також є віз- візитна картка, як вишиванка, і українська пісня, танок український. І треба це підтримувати. Ну, але багато е, людей, які займають вищі посади, ну, якось для них це дурня, і тим паче в такий період, коли війна на вулиці, і говорять, що це <clears throat> ну, не є. Ну, не тільки е, і люди також говорять, що навіщо там співати, ну як навіщо? Для того, щоб підтримувати один одного, підтримувати хлопців, які боронять нашу державу. Ну, багато людей, багато думок. Так що дякую всім за підтримку. Під тим, як е, Надюшка співала на концерті, багато написали і в її підтримку. Ну, якось так, да, багато залежить від усіх нас. І тільки разом ми зможемо перемогти. А також е, працювати, працювати також потрібно. Хай це неправильно, там, що там ми тримаємо це в домашніх умовах, там якусь кількість там поросят, багато там критики, але щось продасться, щось віддасться, і це є частина якогось продовольчого запасу нашої держави в такий нелегкий час. <clears throat> Навіть якщо ми передаємо посилки своїм там, рідним, синам, там, родичам, вони діляться з іншими і таким чином, ну, якось допомагаємо також. Ну, а багато ж людей допомагає коштами, складаються, щось купується. Багато роблять волонтери. Е, дуже багато. Ну, також волонтерські організації різні, і кожна людина знаходить собі ту організацію, з якою, якій вона довіряє і з якою вона працює. Так що, ну, а працювати треба в такий важкий час, як зараз, і проблеми з світлом <clears throat> для свиноводів, для усіх, е, так сказати, працівників в сільському господарстві, хоч ми мал- ну, маленьке таке господарство, і то Коли є проблеми з світлом, а вони є у всіх, трошки важко зберегти поголів'я, тому що нехватка температури. А вже привикли, багато людей автоматизувалися і перестроюватися назад приходиться. Також, як казав Сергій Стрілецький, да, ми стараємося щось запобігти там і придбати те, що колись там десять років назад млинок маленький, там якусь тазіка, щоб це все діло можна було змішувати е, і таким чином годувати поголів'я, тому що вирізати його, раз, трах-бах і все, свинку зарізали, все, її переробили, її з'їли і забули. А щоб на її місце поставити, це треба рік, грубо говоря, щоб вона привела поросят, і то це при якісному харчуванні. Там наша кучеряшка, вона привела порося, там, сказати, в десять місяців, грубо говоря. Да? Ну, це такі випадки бувають дуже рано, це спарована свинка в першу гулянку. Ну, вони скороспілі і такі, вони чималі. Тобто, ну, якось так. Так що оця група поросят, її сестра, вона загуляла пізніше. Ну, ми її годували в другу гулянку. Ці свинки, ну, теж пішли вже непогано. І ці свинки ми міряли, ну так, сто тридцять сто сорок кілограм, п'ять місяців, шостий пішов. О, ну, саме краще це загнати на ваги. Ну і є тут а також пару свинок. Ми вже проглистували. Після глистовки, да, деяка група поросят приземлилася. Ну, в якому сенсі приземлилася? Тобто, ну, погано, ну, трошки збій в програмі пішов, все-таки івермектин — це отрута для глистів, да, там, ну, не знаю, яка там вона і дія, да, там, паралізує вона їх і потім просто вони виходять з фекальною масою, чи там убиває їх, точно не скажу. Е, але ця група поросят нормально себе почуває. Ця група поросят також себе нормально почуває. Ну, там в дальньому углу пару риженьких теж підпоносили, трошки пішов збій у програмі. Так що, друзі, ну якось так. Як завжди, про все і не про що. Але я думаю, ті люди, які дивляться мій канал, я думаю, десь, можливо, комусь якесь і слово і стане в нагоді. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео номер один. Відео номер два буде про бройлера. Хочу сьогодні зважити, трошки розселити, що я сьогодні зробив, розкажу. Ну, воно все одне і те саме, але ми в цьому живемо і десять років, і нормально. Якби нам усе надоїдало, то люди просто б не жили. Да, люди щось пробують міняти, ну, але якось так. Тобто стабільність – це залог успіху. Усім бажаю, друзі, скорішої перемоги. Підтримуйте один одного разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока, миру, здоров'я та добра.